Ви, мабуть, в душі не гребете, що це?
Піратська цяцька.
Піратська цяцька у мене в штанах. А це золото укрів, одна з задоначених монет, що укри віднесли босому Йосипу. Він мав побудувати фортифікації, але жадібність Йосипа не знала меж. І натомість укри побачили лише купу готівки в тумбочках різних довбойобчиників. Вони прокляли золото. Будь-хто, хто візьме таку золоту цяцьку, матиме прокльони, буде приречений на пекельні борошна.
Я не вірю в такі казочки, капітане Барбоса.
Так. І я так само подумав, коли почув цю історію. Є скарб на острові Курви, а шлях знайде той, хто може дивитися в завтрашній день. Точніше, не тільки лиш той, е, а мало хто може це робити. Тож ми його знайшли. І хвать його собі. Та почали тринькать. На черешню продажних жінок, що її продають, і алкоголь. Ну і, звісно, на доставку їжі. Але порожнеча всередині росла.